18 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, район зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів рашистів, а також радіолокаційну станцію контрбатарейної боротьби «Зоопарк».
В окупованому з 2014 року Алчевську Луганської області після вибуху спалахнув склад паливно-мастильних матеріалів рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород прогреміли вибухи і було зафіксовано роботу протиповітряної оборони. В ґау Іркутськ потужна пожежа сталася на нафтогазоконденсатному родовищі.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. 14 грудня 2022 року окупанти розмістилися в приміщенні одного з професійно-технічних училищ в місті Щасті, Луганська область, а вже 16 грудня їх ліквідували. Завдяки точковому удару було знищено 16 окупантів та 12 одиниць військової техніки. Ще близько 40 рашистів потрапили до шпиталю з травмами різної тяжкості.